У штабі християнських демократів у Берліні радіють перемозі, хоча вона з присмаком розчарування. Блок Х Д С Х С С набрав двадцять вісім з половиною відсотків голосів, хоча були сподівання на значно більше. Утім, це все одно перемога, і саме Фрідріх Мерц формуватиме правлячу коаліцію. У Німеччині це може тривати місяцями, але Мерц не хоче гаяти часу і прагне сформувати коаліцію вже до Великодня, який цьогоріч припадає на двадцяте квітня.
Denn, liebe Freundinnen und Freunde, die Welt da draußen
Світ не чекатиме на нас, як не чекатиме і довгих коаліційних переговорів. Нам потрібно швидко відновити нашу здатність діяти, щоб ми могли робити правильні речі всередині країни, щоб ми знову були представлені в Європі, щоб світ зрозумів, що Німеччина знову надійно керується.
wird wieder zuverlässig regiert.
Ультраправа Альтернатива для Німеччини посіла друге місце, отримавши майже двадцять один відсоток голосів. Це вдвічі більше, ніж на попередніх виборах.
Wir haben ein historisches Ergebnis eingefahren.
Ми досягли історичного результату. Ми ніколи не були такі сильні на федеральному рівні.
Wir waren noch nie stärker im Bund.
Як Альтернатива для Німеччини ми стали другою за величиною силою, і тепер ми міцно утвердилися як народна партія.
Wir sind zweitstärkste Kraft geworden als Alternative für Deutschland und wir haben uns als Volkspartei
Вайдель вже заявила, що рука простягнута і АдН готова до коаліційних переговорів, на що Мерц категорично відповів, що крайні праві можуть скільки завгодно простягати руку, але його партія має з нею протилежні погляди, серед іншого, на Європу і Росію. АдН, зокрема, виступає за вихід Німеччини з Євросоюзу, припинення постачань зброї Україні та скасування санкцій проти Росії. Ставши головною опозиційною партією, Альтернатива для Німеччини тепер використовуватиме будь-які розбіжності між партіями політичного центру для нападок на майбутнього канцлера та його коаліцію. На думку оглядачів, формат нової коаліції фактично один – це повернення до так званої «великої коаліції» консерваторів із соціал-демократами нинішнього канцлера Олафа Шольца. Той уже заявив, що піде з політики через поразку на виборах. Але його партія, схоже, залишиться при владі, хоча набрала лише шістнадцять з половиною відсотків голосів.
Das ist ein bitteres Wahlergebnis für die Sozialdemokratische Partei. Das ist auch eine
Це найгірший результат за всю історію німецьких соціал-демократів.
Das ist ein bitteres Wahlergebnis für die Sozialdemokratische Partei.
Це гіркий результат виборів для соціал-демократичної партії, це поразка на виборах.
Das ist auch eine Wahlniederlage.
Я вважаю, що за такого результату про це слід говорити чітко та ясно.
Das, finde ich, muss bei dem Ergebnis einmal am Anfang klar und deutlich gesagt werden.
Зелені набрали одинадцять з половиною відсотків, що на три відсоткові пункти менше, ніж на минулих виборах.
Die anderen warten ja nicht auf uns, alle Mächte ziehen an Europa.
Але для формування коаліції удвох або із соціал-демократами, або з консерваторами їм бракує мандатів.
Das Wahlergebnis selbst gibt zu, braucht Deutschland jetzt schnell in dieser weltgeschichtlichen Situation eine Handlung.
Невтішна ситуація і в іншої партії з теперішньої урядової коаліції – лібералів Крістіана Лінднера.
Heute hat Deutschland ein neues Parlament gewählt.
Його вільна демократична партія не пройшла в Бундестаг. Сам Лінднер теж заявив, що йде з політики.
Wir sind, liebe Freundinnen und Freunde, wir sind
Також не зміг здолати п'ятивідсотковий бар'єр лівопопулістський союз Сари Вагенкнехт, який виступає за скасування санкцій проти Росії.
Натомість ліві, від яких відкололася Сара Вагенкнехт, неочікувано набрали майже дев'ять відсотків, заручившись голосами головним чином молодих виборців. Тож за таких умов найвірогідніший урядовий шлюб між консерваторами та соціал-демократами.
If this government is able, the new government, to tackle the problems which made the A F D big, so then the A F D is going to be smaller again.
Якщо новий уряд зможе вирішити проблеми, які підвищили популярність АдН, тоді ця ультраправа сила знову стане меншою. Якщо цей уряд не в змозі вирішити проблеми, які поставлені на карту і які спонукають людей голосувати за АдН, а це передусім проблема міграції, тоді ми побачимо подальше зростання підтримки цієї партії.
Uh, if this government is not able to address the issues which are at stake and which are mobilizing people to go and vote for the A F D, which is especially the migration issue, then we will see a further rise of this party.
Деякі експерти закидають Мерцу, що в нього немає належного досвіду державного управління. Водночас у нього великий економічний досвід і розуміння, як співпрацювати з американцями. Адже у двотисячні роки Мерц через непорозуміння з Ангелою Меркель пішов з політики у бізнес, живо працював у США, став мільйонером. На посаді канцлера він обіцяє зміцнити незалежність Німеччини від США.
Und wenn es hier heute, Freundinnen und Freunde, Europa muss mitspielen, nicht darum bitten, vielleicht einen Platz am Nebentisch zu bekommen.
Європа має відігравати свою роль, а не випрошувати місце за сусіднім столом.
Nein, wir müssen am Haupttisch sitzen und wir müssen unsere Interessen wahrnehmen gegenüber Russland, gegenüber China, auch wenn nötig gegenüber Amerika.
Ні, ми повинні сидіти за головним столом і захищати свої інтереси проти Росії, Китаю і, якщо знадобиться, проти Америки. З будь-ким, хто з'явиться у США як карлик, будуть поводитися як з карликом.
Wer dort als Zwerg auftaucht, wird als Zwerg behandelt und als Zwerg wieder nach Hause geschickt, meine lieben Freunde.
На думку оглядачів, Фрідріх Мерц буде більш рішучим і щодо підтримки України. На відміну від Шольца, він не проти надання Україні далекобійних ракет «Таурус», але після консультацій з європейськими партнерами.
Wir gehen mit großer Zuversicht in die Bundestagswahl zweitausendfünfundzwanzig. Wir sind aufgestellt, personell, politisch.
Також Мерц виступає за єдність Європи, посилення її обороноздатності і проти мирних переговорів з Росією за спинами українців та європейців. Він збирається провадити жорсткішу міграційну політику, відновивши постійний контроль на кордонах Німеччини.
Ja, Frau von der Leyen, Sie haben ja jetzt bis Juni
Водночас може бути переглянута соціальна допомога для біженців, в тому числі з України. Це не означає, що Мерц проти соціальної підтримки українців. Просто ці видатки хочуть оптимізувати і спонукати біженців шукати роботу.
Yes. When you register Elizabeth for Schule.